Доброго дня, Миколаїв, 24 рік, 9 лютого сьогодні. Вітаю всіх на каналі. Кому цікаво, лишайтеся з нами, кому не цікаво, всі ставимо вподобайку, підписуємося, спостерігаємо. Дуже багато цікавинок на нашому каналі. Заходьте в списки відтворення, знайдете для себе тему, яка вам подобається. Сьогодні відео, другий пішов. Миколаївська селекція в своєму рідному регіоні бистріше за всіх, скоріше починає цвітіння. Ми бачимо ось як багато жіночі бруньки вже заквітли, вже повністю. Я буду знімати, коли вони повністю не тільки витикнулися, а повністю почали масово квітнути. Чоловічі сережки теж у нас почали рух. Ось ми бачимо, вона вже м'яка стає, видовжується, подовжується, так сказати. Це не поодинокі, це тут у нас в кроні привиті від Володимира Ленчика. Ми бачимо на кожній гілочці, ми бачимо початок цвітіння жіночих бруньок. Я вам скажу, пішли вони квітнути жіночі, але чоловічі тут відстають. Але в нас вже є, що хочу сказати, забув сказати, це миколаївська селекція, сорт чи форма пиріжок. Купувався він як пиріжок, буде у нас пиріг. Пиріг, щоб не плутати. Так, я дозволю собі їх вже називати, тому що це такі, що я полишав, ті, що гарно себе показали. Дуже гарний горіх, виповнений. Чим мені подобається ці, що я полишав у миколаївської селекції, що в них горіх виповнений в деяких навіть відомих сортах не так виповнені горіхи. Ну, вони пристосовані, тому що вони виросли саме тут. І ця земля для них рідненька. Ми бачимо, яке завантаження чоловічими сережками. Дає він короткі прирости. Ми бачимо ось жіночі бруньки на таких коротеньких приростах. Він повністю дає такі коротенькі прирости, але дуже гарне завантаження чоловічими і жіночими бруньками.
Тож, другий пішов. І де б ми не глянули, і дуже їх багато. Ми бачимо ось тут дві бруньки, там одна. На всіх гілочках, ось. На всіх гілочках воно гарно квітне. Маємо надію на врожай. У нас тепло. Он повністю гілочка, ось ця гілочка повністю в жіночих бруньках. Тут ось поруч з чоловічими жіночі. Дуже гарно їх видно. Я буду знімати, коли вони вже повністю почали рух і, так сказати, жіночі, на жіночих бруньках хоч тичинки вже повиходили, тому що зняв я був якось трапезунт, що він починає квітнути, то для мене було незрозуміло. Він видвинув в один день, він видвинув свої жіночі бруньки, видвинули квітконоси, чи як, не буду умнічати, ось такі красненькі тичинки. І на інший день вони, чи вони втягнулися, чи він відквів. Але дуже швидко, чи вони втягнулися, і зараз він так і тримається. Фундук пиріг, миколаївська селекція. Відводків немає. Є ось такі поросльові пагони. Я лишив, якщо цікаво, можна на прививку. Поки не цікаво, спостерігайте. Дуже гарно. Я показував, в нього така плюска така розкрита, широка, випадає. Чим мені подобається миколаївська селекція, всі горіхи миколаївської селекції. Не треба їх обрушувати від отих пелюсток в кластері, як кажуть там, чи як воно правильно називається, не професор, умнічать не буду. Вони самі все випадають. Може знайде. Ось ми і знайдемо горішок. Ось цей горішок. Ось тут я затоптав горішок. Фундуки, горішки ті, блін, собирати можна. Ось такий горіх. Гарний розмір. Для того, щоб скуштувати і їсти. Ми бачимо ось такі горішки, таку він має форму. Але це сіянець. Це сіянець. Зібрались помічники.
Деякі вже почали подовжуватися, чоловічі, деякі дуже ще маленькі і тверді. Ні, це не це прививка. Це з Володимира Ленчика. Це, мабуть, грандіозний в кавичках схоже. Я прививав, тому що ось цей фундук миколаївської селекції я хотів викорчовувати, так сказати, вирізати. Але чому не викорчував? Тому що от треба чекати. Треба чекати. Дуже поганий горіх був, мені не подобався і не цікавий був. Чому я й привив. Але через декілька років він показав себе в усій красі. Спостерігайте, кому цікаво, звертайтесь. Слава Україні! Все в нас буде добре, не дивлячись на всякі негаразди. Переможемо!